Івано-Франківщину відвідав один з лідерів виборчого списку партії «Удар» Віталія Кличка Віктор Пинзеник. На сьогоднішній день Віктор Михайлович – 7-й номер партії. На Прикарпатті відомий політик зустрічався зі студентами та пресою, а у парк-готелі багаторічний депутат та міністр України провів круглий стіл з кандидатами-мажоритарниками по виборчих округах області від партії «Удар». На зустрічі кандидат у народні депутати по 88-му округу Володимир Довганюк мав нагоду поспілкуватися з політиком. Знаного на Прикарпатті бізнесмена цікавили питання кредитування та роботи фінансових установ в Україні. Багаторічний міністр фінансів держави розкритикував бюджет країни на 2013 рік та зазначив, що зараз банківські установи встановлюють такі великі відсотки на кредити, сплачувати за якими поки нереально.
Щоб запрацювали фабрики, заводи, потрібно, щоб працювали банки. У нас банки були, зупинилися і перестали працювати. Але щоб ми розуміємо, щоб будь-який бізнес був рентабельний, під такі великі відсотки люди не можуть брати кредити під 40-50%. Як зменшити ту відсоткову ставку, за рахунок чого в майбутньому? Щоб і підприємці могли працювати, щоб і заводи працювали.
От інфляції нема. Інфляція майже нульова. Навіть в мінус є. До грудня в мінус 0,4%. А депозити 20%. Досить дивна ситуація. Чому такі дорогі депозити? Значить, є причина. Чому банк виставляє, платить божевільну ціну? Банк розуміє, що мало кого можна знайти, який потім кредит візьме під 30%. Бо це неможливо обслужити. Для цього є причина, їх дуже багато. Банківський сектор проблеми має. 40% кредитів є проблемними. Це дуже погана ознака. Тобто банківський сектор потребує самооздоровлення. Він має, але це величезна сума. Йому ніхто не допомагає. Я не кажу, що йому треба якимось чином вливанням грошей робити. Ні в якому випадку. Бо те, що робили з двома банками, це краще не робити взагалі. Бо це не врятували банки, тільки викинули гроші на вітер. От їм заборонили списувати збитки. Вони ж збитки отримали. Це ж кредит, який не вернувся, це збитки. Вони не мають права віднести їх на видатки, бо змінили податкове законодавство. Їм заборонили продавати, по суті. Одна заборона по одному регулятору є, зараз друга є. Це одна причина, що самі банки в поганому стані. В такому стані вони не здатні кредитувати. Їм би вижити. Друге. Національний банк проводить рефінансування непрозоро. Я допускаю, я не маю інформації, але це моє припущення, що він рефінансування робить через свої банки. От так званий гривневий голод, я вживаю такий термін, що коли гривні мало. В принципі, це правильно. Але я боюсь, що тут мотивація трошки інша. Гривневий голод призводить до того, що в банки грошей нема, бо були періоди, коли взагалі На мілі сиділи банки. Це була криза ліквідності. 9 мільярдів коррахунки, я такого не пам'ятаю, коли були. Це на межі існування банківської системи. Воно відбувалося у періоди, коли платився податок на прибуток і оголялись рахунки комерційних банків, бо уряд має рахунок Національного банку. А тут рефінансування Національний банк робить через свої інститути. По ставці 7,5. Гривневий голод приводить до подорожчання ресурсів, і я боюсь, що тут різниця просто працює на чиїсь бізнес, як чиїсь бізнес. І те, що банки не мають доступу до цього ресурсу при такій політиці голодування, має наслідком високі ставки. І це ненормально. Третя річ є дефіцит бюджету. У бізнесу є конкурент. Хто? Уряд потребує, от цифра реальна, яка назвала, 116 мільярдів гривень, уряду треба позичити наступного року. Кожного місяця 10 мільярдів гривень. З ким конкурує уряд? З бізнесом? Тобто уряд, маючи дірку таку, забирає величезні гроші з економіки, а уряд завжди привабливіший позичальник, ніж бізнес. Менш ризикований. Тобто це ціла низка проблем і рішень має бути, бо в нормальних умовах низька інфляція має призводити до низьких... Але для цього треба оздоровити банківський сектор, для цього треба ввести процедуру. Дуже проста процедура. Національний банк має продавати гроші. Не тому тобі дам, а тому тобі не дам. Виставив на аукціон, по якій ціні готовий купити. Прозора процедура, де всі мають рівний доступ.
Загалом знаний економіст та фінансист виступив за жорстку політику щодо банківських установ. Зокрема, зазначив, що у нас держава даремно рятує банки, які вже практично померли, а хворобу треба лікувати на початках. Саме тоді будуть результати. На закінчення зустрічі Віктор Пинзеник зазначив, що Віталій Кличко створив молоду, перспективну команду. І головне, люди тут не зіпсовані владою та сповідують нові принципи в політиці. Зокрема, зазначив, що щиро поважає кандидата в народні депутати по 88-му округу Володимира Довганюка і бажає йому перемоги.
Для нас дуже важливо не просто проходження по списку великої кількості людей. Ми проведемо, партія «Удар» Кличка проведе достатньо велику кількість депутатів. Для нас важливо, щоб вони були підтримані і пройшли наші кандидати, які виставлені по всіх округах України і мають непогані шанси до перемоги. І ми сподіваємось на підтримку наших кандидатів по всіх округах, включаючи близько нам рідну Івано-Франківщину і місто Коломия.
Дякую. Все.
Є, все.